Вітаю, дівчата! Сьогодні будемо говорити про очищення психіки, практику, яка буде у вас в марафоні «Мої тридцять шикарних днів». Завжди, коли ви живете, створюєте, коли ви йдете на новий рівень, у нові процеси, у нову історію, то завжди на шляху психіка переживає великий стрес. Чому багато людей не росте, не змінює своє оточення, або ми можемо відчувати застрягання у старих результатах? Це відбувається тому, що психіка боїться бути стресованою. І в цілому будь-які зміни, будь-який ріст супроводжується підвищенням рівня стресу, на якому б рівні ми не знаходилися. І жінкам, які займаються своїм станом, які не йдуть на компенсаціях, на відчутті подолати перешкоди, опори, бажання довести щось іншим, коли люди живуть на своїх дитячих сценаріях, і такі люди знаходяться в перманентному стресі. І коли вона і так стресована, коли вона і так в боротьбі, то, звісно, і з кожним новим етапом у житті, і з кожним новим бажанням щось змінити, покращити, зрости, це викликає ще більший стрес. І якщо ви хочете щось створити, то ви одразу згадуєте свої минулі намагання, що я щось робила, а в мене це не вийшло. Або досвід друзів чи знайомих, от хтось там завів блог, чи почав новий бізнес, чи стартував у новій професії, але не вийшло, їй стало тільки гірше. І кожного разу, коли ми йдемо на новий рівень, ми завжди стресовані. Це така даність, так працює наша психіка. І, звісно, все нове для нашого стану, для нашого рептильного мозку страшне. І от коли зараз я про це говорю, ви, напевно, вже відловили себе на якійсь своїй ситуації, коли ви хочете переїхати, наприклад, в інше місто чи в свою країну, в іншу країну, бо там, можливо, є більше можливостей для вас. Або переїхати жити до моря, але зараз ви цього не робите, бо ви знаходитесь в такому трішки застрягшому стані. І чому люди не рухаються? Чому люди в певні моменти часу зупиняються і не йдуть далі? Тому що всередині у них великий рівень стресу. І якщо це не пропрацювати, і ви можете знайти дуже багато статей наукових досліджень. Сьогодні науковці просто б'ють тривогу, що основними захворюваннями в світі стають депресія, хронічна втома, хронічний стрес.
І, звісно, звідси у нас витікають неврози, підсаджування на антидепресанти, на таблетки, заспокійливе. Хто не приймає таблетки чи заспокійливе, то дуже часто ввечері люблять випити вина, з'їсти якусь некорисну їжу, швидкі вуглеводи, скролять стрічку і все більше себе глушать і глушать. І в якісь моменти ти заплутала всередині себе оцей клубок, що просто не знаєш, як це все ще розплутати. І продовжуєш далі пити, курити цигарки, оці флешки, електронні сигарети. Все це виникає як наслідок того, що всередині рівень стресу вже такий високий, не те, щоб створювати щось, тому що ми створюємо щось нове, ми е, працюємо тільки на стані такого натхнення, коли у нас є піднесення, коли ми хочемо дарувати енергію цьому світу. І щоб дізнатися, відчувати цей стан натхнення щоденно, нам спочатку потрібно розплутати цей клубок. Зараз кожна із вас закрийте очі і відчуйте від одного до десяти, наскільки ви зараз стресовані всередині, наскільки ви тривожитесь, наскільки ви переживаєте, наскільки ви під впливом зовнішніх факторів, зовнішнього середовища. Якщо якась новина негативна із інтернету може вибити у вас опору з-під ніг. Якщо ви все це відчуваєте, якщо ви все це проживаєте всередині, то вам потрібно пустити в своє життя і зробити профілактикою таку практику, як очищення психіки. Особисто в моєму житті немає алкоголю, сигарет, транквілізаторів, якихось посилювачів енергетиків чи якихось таблеток, антидепресантів, антидепресантів, окрім вітамінів, звісно. Але в моєму житті є дуже багато терапії. І я для себе виділила, що в моєму житті буде дуже багато медитацій, дуже багато терапії, які будуть з'єднувати мене з собою і вирівнювати мій стан стресу, допомагати мені у якихось критичних чи недобрих ситуаціях в моєму житті. І в нашому жіночому клубі Академія самоцінності кожного тижня або по необхідності ви можете робити практику очищення психіки. Що це за процеси, які можуть погіршувати наш внутрішній стан. Це накоплений вантаж. Хотіла завести блог – відставила. Хотіла зробити закордонний паспорт – відставила. Давно збиралась розгребти квартиру – відставила. І всі ці процеси являються, являються вашими внутрішніми гальмами. Вони витягують із вас енергію, відчуття відповідальності, постійної великої відповідальності, відчуття якоїсь провини, відчуття сорому, коли ви застряєте в чомусь старому, в образах, якісь конфлікти, навіть мікроконфлікти, коли ви відчуваєте недооцінку вас із зі сторони світу. Все це забирає у вас життєву енергію і захламляє вашу психіку. Спроби заглушити все це серіалами, алкоголем чи таблетками, чи шкідливою їжею, все це заважає вашій психіці функціонувати чисто і розслаблено. І коли ви будете виконувати практику очищення психіки, у вас буде відчуття, що ви наче схудли, наче у вас зморшки порозгладжувалися, бо ви не будете так від, в цих емоціях застрягати на своєму обличчі, тому що все це пов'язано безпосередньо із нашим гормональним фоном. Будь-які застряглі почуття та емоції – це завжди зайві кілограми, це завжди набряклість, це завжди той зовнішній вигляд, який нам не подобається. І практика очищення психіки буде корисною не лише з негативної точки зору. Наприклад, ви поїхали кудись на відпочинок, або якісь у вас були події яскраві, класні. Ви так відпочили, ви так нагулялися, вам так було весело, що після такого відпочинку ще потрібен відпочинок. Це якраз та історія, коли психіка проживала оцю екзальтацію, вона настільки наситилася, що їй після цього також потрібно розвантаження. Наша з вами задача, задача шикарної жінки – це тримати себе в балансі. Це проживати і отаке, і отаке, а потім все це з'єднувати, нейтралізувати. Тобто із позитивних, і з негативних подій вчитися брати енергію, перетворювати це все в сильну енергетику, очищувати психіку і легко ковзати по життю. Доєднуйтесь до Академії самоцінності, переходьте до терапії. Спочатку ви можете робити її не раз в тиждень, а раз в три дні, або, наприклад, якщо ви відчуваєте, що вам потрібно очиститись, якщо ви відчуваєте, що ваша психіка десь перенавантажена.
Можливо, навіть після важкого дня на роботі. Тому що коли ви виходите в нові, більш здорові програми в житті, і при найменшому контакті ви можете відчувати вже навантаження на психіку. Знаєте, навіть ситуації, коли офіціант з вами якось не так поговорив, якось не так відповів, або ви прийшли в якусь там касу в банку, або там велика черга, або вас хтось штовхнув у громадському транспорті. І це все ранить жінку. Вам може здаватися, що ви така вдягли броню, сказали щось у відповідь і все, пішли додому. Але насправді це не так. Будь-які події емоційні, вони відображаються на нашому стані, на нашій психіці. І якщо ми це замовчуємо, якщо ми не звертаємо уваги на свої стани, вони потім, по-перше, посилюються, а по-друге, ще вилазять у психосоматичні захворювання. Якщо у вас було мікронепорозуміння з чоловіком, чи вам хтось залишив негативний коментар, може здатися, що це якось повз вас пройшло, але це не так. Це все всередині залишає певний слід. І шикарна жінка, яка проживає свої шикарні дні, вона не пускає все на самотік. Тому моя рекомендація робити цю практику обов'язково кожен тиждень, а також коли у вас є бажання звалитися у стан дитини, коли у вас є бажання випити алкоголь чи з'їсти нездорову їжу, коли у вас конфліктні ситуації, також коли у вас відчувається надмірне перезбудження. До речі, в різні дні циклу також відчувайте свій стан, коли вам необхідно заспокоїтися, збалансуватися. Особливо, у кого є звичка не доводити справу до кінця. Знаєте, щось не виходить, і ти така тупаєш ніжками, все, я не буду цим займатися, це якась фігня. І от саме з допомогою очищення психіки ми вбираємо в себе ресурс, енергію, легко вмикаємо позицію дорослого і далі йдемо у свої процеси і завершуємо наші справи до кінця. Якщо ви прийшли після роботи втомлена, і це там не п'ятниця, тільки початок тижня, і ви ще можете там взяти і з'їсти якусь нездорову їжу на ніч. Це коли ви маєте оцю таку дофамінову залежність, це історія про те, що вам потрібно сісти і почиститися. Вам, правда, реально допоможе ця терапія, хоча б знизити градус вашої напруги. Отже, хто вже готовий прямо зараз, переходьте в Академію самоцінності і дайте собі можливість, дайте можливість своїй психіці бути здоровими.